Доброго дня, шановне панство, компанія ТОВ УАПК знову з вами. Сьогодні у нас на огляді машина від канадського виробника Mandako, називається вона Twister. Це агрегат для вертикальної обробки ґрунту родом із Канади. І ми раді представити вам першу машину, яка перетнула кордон нашої держави. Ці машини доступні з різною шириною захвату, починаючи від малюка шириною три метри і закінчуючи драконом шириною дванадцять метрів. Робоча швидкість даної машини складає порядка вісімнадцять кілометрів на годину, розрахована під трактори потужністю двісті вісімдесят — триста десять кінських сил. Транспортна ширина складає три тридцять, висота три дев'яносто. Досить дебеле дишло, серйозний такий домкрат з редуктором для полегшення агрегатування з трактором. Робочі органи представлені дисками діаметром п'ятсот десять міліметрів, які мають тринадцять хвиль, змонтовані попарно на індивідуальній підвісці. Серед усіх агрегатів для вертикальної обробки ґрунту, що представлені на ринку України, таке цікаве рішення є тільки на агрегаті Twister. Кожна пара дисків має пружинний захист, отут встановлена пружина, завдяки чому при наїзді на перешкоду ці два диска піднімуться і потім повернуться назад. І також завдяки цій пружині ми будемо досягати ефекту відбійного молотка. Ця машина постачається одразу з двома комплектами дисків. Для рівномірного розподілення подрібнених пожнивних решток позаду встановлена двохрядна пружинна борона, як опція доступна борона з трьома рядами граблин. Кут нахилу граблин регулюється досить легко, без використання інструментів. Позаду встановлено планчатий каток значного діаметру і змонтований він на досить міцних важелях. Хто хоче бути щасливчиком і першим випробувати цей агрегат на ділі, мій номер телефону буде в описі під відео. Телефонуйте, домовимось.